Індія та Пакистан – дві ядерні держави на порозі війни. Нове загострення спровокував теракт у Кашмірі, спірному штаті, претензії на який заявляють обидві держави. Минулого тижня там розстріляли 16 туристів, здебільшого з Індії. Цей теракт став найбільшим у регіоні за останні 20 років. Відтоді країни обмінюються взаємними звинуваченнями. Однак до серйозного воєнного протистояння поки не дійшло. І у що може вилитися конфлікт у Кашмірі, з'ясовувала Леся Головіна.
Розгублені люди на індійсько-пакистанському кордоні. Після кривавого теракту в Кашмірі Нью-Делі наказало всім пакистанцям залишити територію країни. Сара Кхан – молода мама із селища Аттарі. Її сину лише 14 днів. Жінка з немовлям теж опинилися в переліку небажаних осіб.
Мені навіть не дали часу на збори. Я приїхала сюди в капцях для душу, не встигла перевзутися. Мені прикро через те, що сталося в Кашмірі. Вбивці повинні бути покараними, однак простих людей не можна втягувати в усе це.
Подібна ситуація і в родині Мохамеда Аяна з пакистанського міста Карачі. Родина приїхала до Індії на лікування, однак після вбивства в Кашмірі всіх видворили додому. Крім мами хлопця, вона громадянка Індії і тепер не може повернутися в Пакистан.
Я паралізований. Я сподівався, що приїду до Індії в інвалідному кріслі, а додому повернувся на своїх ногах. Однак ця надія розбита, нам наказали негайно повертатися додому.
Загострення між Індією та Пакистаном, двома ядерними державами, почалося минулого тижня. В Кашмірі невідомі бойовики розстріляли 26 індійських туристів. І хоча прямих доказів, що за нападом стоїть Пакистан, немає, Індія пригрозила рішучою відповіддю.
Договір про води Інду від 1960 року буде призупинений негайно, поки Пакистан не припинить підтримку транскордонного тероризму. Усі військові радники Пакистану в Нью-Делі оголошені персонами нон-грата. У них є тиждень на те, щоб покинути Індію.
Перекрити води Інду – поки що найболючіший удар, який Індія завдала Пакистану. На річці тримається значна частина сільського господарства країни з населенням понад 200 мільйонів людей. Тож Ісламабад розцінив ці дії як початок війни.
На всі спроби зупинити, зменшити або перенаправити потік води, яка належить Пакистану за договором про води Інду, буде надана максимально сильна відповідь.
На кордоні між країнами час від часу лунають постріли та вибухи. Небо над Індією закрили для пакистанської авіації. Після нападу в Кашмірі індійська влада затримала 1500 підозрюваних. Будинки можливих учасників атаки зрівняли з землею.
Військові прибули близько 10-ї, підірвали будинок. Вони евакуювали всіх сусідів, а потім розграбували все. Люди казали, що їм було страшно, що вони ховали дітей в будинках.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді надав армії повну свободу дій на те, де, коли і якими засобами дати відповідь Пакистану. В Ісламабаді заявили, що ядерний удар у відповідь – це крайній захід. Однак не виключили і такого сценарію.
Пакистан має достовірну інформацію про те, що Індія збирається провести військові дії проти нашої країни впродовж найближчих 24 чи 36 годин. Приводом для цього є безпідставні і вигадані заяви про нібито нашу причетність до інциденту в Кашмірі.
Пакистан менший за Індію і за кількістю населення, і за бюджетом, і за оборонним сектором. Однак його підтримує Китай, хоча Пекін традиційно і закликає до діалогу обидві сторони.
印度和巴基斯坦
Індія та Пакистан – важливі країни Південно-Азійського регіону. Гармонійне співіснування цих держав критично важливе для миру, стабільності та розвитку. Китай, як сусід Індії та Пакистану, закликає обидві сторони проявити стійкість та з'ясувати всі розбіжності через діалог.
Кашмір – спірна територія, криваві конфлікти через неї спалахували щонайменше тричі за останнє століття – в 40-х, 60-х і 70-х роках. Відмінність нинішнього конфлікту в тому, що тепер обидві країни мають ядерну зброю. В арсеналі обох країн щонайменше по 200 боєголовок. Крім того, ситуація з тимчасовою окупацією українських територій Росією показала всьому світу, що суворого покарання за агресію немає.
दोनों बड़ी अजीम
Обидві країни – це великі ядерні держави. Однак, якщо вибухнуть атомні бомби, загинуть люди з обох сторін. Тож заради людства важливо вести діалог. Крім того, заради миру в регіоні потрібно викорінити тероризм.
Щоправда, більшість і політологів, і політиків сподіваються, що далі погроз справа не піде. Надто багато жертв та збитків може принести нова війна. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.